Що ж, колеги, продовжуємо працювати. Товару побільшало і ентузіазму у нас ще більше. Он Богдан вже приміряє. Все, нормально. Дивіться, значить, запакували ми трошки рукавиць. Значить, тепер у нас є в трьох розмірах: L, XL і 2XL. Тобто на більші, менші, середні руки. Потім запакували вам нержавіючої проволоки. Дивіться, оце пів кілограма, 500 грам. Ну, а це 250. Хороша проволочка з нержавіючки. Далі, стамесочки. Ну, класика в нашому магазині ось така от. Ось така от американка, козя ножка. Ну і класична стамеска. Така, щоб нею можна було як вбивати. Теж американці такими користуються переважно. Тобто класичні стамески, але вже в нас їх необмежена кількість. Так само рукавиці, необмежена кількість. Так само проволоку, необмежена кількість. Далі, ось такі от вилочки з підрізочкою, з пластмасовою ручкою є в нас. І є в нас не з пластмасовою ручкою, є в нас отакі з підрізочкою, з дерев'яною ручечкою. Що краще, навіть не знаю, це все залежить від ваших переконань і вподобань. Потім отакий от теж для розпечатки комбайн з нагромадженням. Коротше, ну, як на мене, штука така цікава, але для окремих ситуацій в роботі з бджолами. Ну і само собою, ось таких вилочок у нас тепер є дуже багато, вони дуже сильно цінуються людьми, щось вони їм зручні. Потім системи джентерівського стільничка раз, і нікотівського стільничка два. Да? Тобто тут у нас все є. Його є також в достатній кількості. Ну і само собою, колеги, продовжуємо розширяти асортимент для маткарства. Значить, ось такі от прививки, шпателі для прививки золотисті. І шпатель отакий от синій. Дуже зручні шпателі. Особисто я таким користуюся, він мені дуже до вподоби. Далі, маркери, дуже цінні маркери, як на мене. Поска, самі лучші маркери, які є в бджільництві, такі з покупного такого плану. Зелені, будь-який колір. У мене ці поска, я колись їх купував ще в далекому своєму 9-10 класі, до сьогоднішнього дня оці поска ходять, вони працюють. Єдине, коли вони перестають працювати, як закінчуються. Так що маркери поска всіх необхідних кольорів також у нас є наявні. Ну і продукція бджільництва — це само собою сільниковий медочок, крем-мед, меди, різні смаколики, свічки, різні приблуди від апіпродукту, від меду Карпат. Коротше, працюємо, розвиваємося. А, ще не показав вам отакі от нейлонові сита. Отакі нейлонові.